Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про вибори Путіна. Розпочалося триденне голосування. Ну, як голосування? Спроба легалізувати старого диктатора на троні. В Росії намагаються, значить, ці всі так звані політтехнологи і королі адмінресурсу, по-іншому це не назвеш, намагаються легітимізувати його на посаді, але вдається їм це, давайте чесно, відверто важко. Дуже багато ляпів підпалюють ці кабінки, заливають їх зеленкою, десь там пишуть ім'я Навального. Найгірше, зрозуміло, що і це прекрасна реакція на тимчасово окупованих територіях, там найбільше якраз таки зриву у виборах. Путін реагує на все те, що відбувається в Білгородській області, його це злить. Медведєв закликає вішати людей на вулицях. Одним словом, вибори, як це зазвичай в Росії буває. Але це не просто день виборів, як знімали росіяни в своїх улюблених фільмах, а це одразу 3 дня виборів – 15, 16 і 17. Давайте це проаналізуємо, тим більше я вам ще хочу розповісти кілька дипломатичних інсайдів. В Європі і в світі постало велике питання, чи варто Путіна визнавати легітимним. Бо одні кажуть, так, треба не визнавати. І тут є свої бонуси, я вам розкажу, які в першу чергу фінансові, це репарації. З другої сторони, з ким вести переговори? Ну, типу, а потім же ж якось треба оформляти, хтось капітуляцію має підписати, а хто це буде, якщо його не визнали. Одним словом, європейські політики, як завжди, люблять поговорити. Давайте все це аналізувати. Я вам розкладу по поличках, але спершу попрошу дві речі. Ми з вами вже зібрали 764 тисячі гривень. Це прекрасні гроші. У нас з вами супершвидкість. Ростемо просто як біткоін на дрожжах. Для того, щоб допомогти Хартії. Але є маленька проблема. Нам треба мільйон. Ці прекрасні хлопці і дівчата чекають 1 мільйон гривень на реби для того, щоб захищати їхнє життя. Тому, будь ласка, давайте спробуємо добити цю цифру. Ну, нам менше, ніж по гривні. Ви сьогодні в Paypal кидали і 100, і 300, просто супер, 550 від попереднього відео. Тобто це ідеально, я вже залив їх на баночку. Але прошу, давайте включимось потрошки, хто скільки може, але доб'ємо цей прекрасний збір. Перше, друге, попрошу підписатися. Це важливо для того, щоб і збори були великі, і часті, і масивні, треба, щоб нас було більше. Зараз ми з вами круто збираємо мільйон навіть менше, ніж за тиждень. Ось уявіть, якщо ми з вами будемо збирати мільйон за день. Це якщо у нас 300 тисяч, так? І ми там 4-5 днів витрачаємо на мільйон. А уявіть, якщо у нас буде мільйон, ми просто мільйон будемо збирати за один день. Тим більше у вас є мільйон непідписаних, які дивляться. Підпишіться, наша кількість розшириться, буде більше бачити, більше знати і більше зборів будемо робити. Поїхали! Не витрачати ваш час, головне моє завдання.
В Росії розпочали триденне голосування на президентських виборах. 15, 16, 17, так зване свято демократії в Росії, коли скидають і засипають голоси в урни. Один, значить, членів територіальної виборчої дільниці поставив урну, вперше тільки відкрили дільницю уже з наповненими проголосованими бюлетенями, і барабанна черга, правильно, ці всі голоси за Путіна. За кого ще можна виставити заповнену урну з проголосованими бюлетенями, де вже все відмічено? Не треба довго напрягатися. Якщо ти за Путіна, став плюс. Якщо ти проти Путіна, став в клітинці напроти Путіна мінус. І все буде нормально. Вчать на одноденних тренінгах російських членів центральних комісій, територіальних комісій і інших так званих виборчих комісій. Але не без тролінгу, я пройдусь зараз, що там загалом відбувається на болотах, але Шарль Мішель вже вийшов з привітанням Путіна і привітав його з обранням в президенти. Дуже саркастично привітав диктатора з перемогою на виборах, хоча російська влада тільки їх оголосила. Про це жартує Шарль Мішель в мережі X. Хотів би привітати Путіна, пряма мова, з переконливою перемогою на виборах, які сьогодні <laughs> починаються, бо без опозиції, без свободи, без вибору. Дійсно, правда, класний тролінг, з чимось схоже на Еді Раму, який вміє жартувати класно з Путіна. Шарль Мішель теж за ним копійка не заржавіла, протролив старого Кабаєва. І це правильно, бо це не вибори, це шматок лайна, приблизно такий самий, як і сам Путін. Так от, ми зараз пройдемося по самому виборчому процесу, а потім я вам перейду до дискусії, бо я вважаю, це найважливіше. Неважливо, як ці вибори проходять, бо це не вибори. Це просто імітація, легалізація диктатора і військового злочинця. Поїхали. Російська влада пише про те, що в Воронежі завісили портрет Путіна простирадлом. Ну, я думаю, що це давно треба було зробити по всій Росії, але, ну, зрозуміло, що його ж на всіх дільницях повішали портрети, їх там стільки, що просто можна закопатись, і почали в паніці його завішувати. От, паралельно на інших дільницях горіли урни з бюлетенями, десь заливали зеленку. Ну, зеленку заливали на тимчасово окупованих територіях, от, тому що це все роблять українці, які не хочуть цих виборів бачити, які хочуть їх зірвати, роблять все можливе, щоб забруднити, спортити всі ці бюлетені, щоб явка була нуль. В Воронезькій області назвали інформацію про вкидання бюлетенів у скриньку фейком та заявили про інформаційні атаки, які йдуть з боку прозахідних, проукраїнських ресурсів. Ну, добре, що нас вважають прозахідними ресурсами. Ну, от.
Далі історія була ще цікавіша. Це, до речі, це ж там же в Воронежі в них і була історія, де повні бюлетені дали. От там же ж була історія трошки ближче до Білгорода, правда, там, де почали писати Навальний, хоча не так багато, як Навальний обіцяв. От, другі там Навальні, скажімо так, прибічники, типа олігархів, які сидять в Лондоні, обіцяли акцію «Полдень проти Путіна». Ну, а Путін сказав, що давайте всі йти на бліни, масляниця, будемо їсти бліни. Ну і мудрий російський народ вибрав все-таки бліни. Ну і побачимо в неділю, декого буде більше, але поки що <laughs> бачимо, що на бліни записуються краще. В Білгороді переривали голосування через сигнал про ракетну небезпеку. Люди, які прийшли голосувати, співробітники виборчкому, відправили в укриття силовики. Через 6 хвилин людей повернули на місця і голосування продовжилося. В Мелітополі, українському прекрасному нашому місті, 3000 рублів заявку. Кажуть, дехто <laughs> каже, що за голос ще окремо. Просто прийдіть вже 3000 рублів. Друзі, не йдіть. Не йдіть і сусідам своїм скажіть, не треба нам це робити, а організовувати так тим більше, бо то ще й кримінальна відповідальність. В інших телеграм-каналах пишуть, що 3000 рублів демпінг, що ще й голосувати треба. Ну, я думаю, що це надто дорого, щоб за Путіна проголосувати. Ну, от. Вішають цілі об'яви, дзвонять, прозвонюють і кажуть, що, друзі, давайте голосувати, значить, за Кабаєва. В Пітері жінка кинула коктейль Молотова в виборчу дільницю, але, як це часто буває в Росії і в цілому у росіян, вона просто не влучила, і вогонь розгорівся перед будівлею. Блін, така спроба революції, але трошки не вийшло, передає російський телеграм-канал Фонтанка. От. Ну, я думаю, що багато російських опозиціонерів теж хотіло кинути цей коктейль Молотова і теж не влучили, а багато хто з них просто влучив сам у себе. В українському Сімферополі урну облили зеленкою. Це прекрасно. Я вважаю, що це те, що єдине можна зробити за 3000 рублів. От, але в самій Росії всій зеленка зараз сама популярна. Можливо, вони цим демонструють підтримку Зеленського, я не знаю. От, можливо, когось іншого. Канал Шот пише, що в Москві дуже багато, там 70-річна жінка, 20-річна дівчина, всі користуються зеленкою, заливають урни. Ну, а російські канали провладні кажуть, що це українська, значить, спецслужба це все придумала. Слухайте, ну нема нам що робити, будемо зеленкою займатися. Давайте чесно. Ми Нищим ваші заводи по переробці нафти. Ось цим зайняті наші спецслужби. Зеленкою це волонтери так, на добровільних началах вам заливають. А Україна якраз робить зараз знищення, я думаю, що до кінця тижня, на день вже самого підрахунку голосів, відсотків 20 нафтопереробки буде мертвою, тому що українські дрони лучать правильно в ціль. І це насправді дуже гарна історія. Російська служба BBC говорить, що на виборчих дільницях в РФ приходять великими кількостями повідомлення в спробах залити зеленкою або підпалити урни для бюлетенів. В частності, в городі Когалим є такий Ханти-Мансійського автономного округу, точно територія, яка має бути звільнення від російського колоніального впливу, жінка намагалася підпалити ящик для голосування. В Петербурзі затримали дівчину, яка кидала бутилку з запалюючою сумішю на шкільне крило, де була, власне, ну, знаходилася виборча дільниця. Похожі випадки йшли і в Ростові, в Борисоглібську, Воронежі, в Карачаево-Черкеському окрузі і багато в інших. Кіберфахівці ГУР тим часом вивели з ладу російську систему онлайн-голосування. Ну, давайте чесно, яке там онлайн-голосування? Там так само, як то хлопці з бюлетенями, в урні вже все проголосовано, можете навіть комп'ютер не тратити, посидіть, краще почитайте меми. В Міністерстві закордонних справ Молдови заявили, якщо Росія проведе вибори президента у Придністров'ї, Кишинів обіцяє відповідь. Про це заявив міністр закордонних справ Міхай Попшой в інтерв'ю «Європейській правді». За словами Попшоя, це вже не вперше Кишинів опиняється в ситуації, коли РФ організовує голосування в сепаратистському регіоні країни. За словами міністра, на попередніх виборах в Придністров'ю росіяни відкривали 24 дільниці. Ну, я думаю, 1000 голосів максимум, що вони привезли, але ж тут же ж, як собаці, треба помітити територію, що там вони теж були присутні. Якщо вони це зроблять, ми вчинимо дію у відповідь вже найближчим часом. Ну, будемо чекати, що це будуть серйозні дії, а не просто розмови чи балачки. Ну, от, але теж розуміємо, що ресурс Молдови не є супервеликим. Ну, от, ну, але Україні можуть чимось допомогти, і це вже буде добре. Ще дуже важлива новина, я думаю, що це головна новина цього виборчого дня, одного з трьох. Ну, от, і це яка вплине на результат точно, яка дасть одразу 400 тисяч голосів. Одна новина – 400 тисяч голосів. Звучить вона так, передається сайт, <laughs> який належить Курченку, кореспондент, ніколи не читайте це лайносайт.
От, але він сюди впиляє, нам закидає російську інформацію, от, і витягнув тільки заради новини. Російські виборчі комісії намагатимуться збільшити кількість виборців Путіна, залучаючи до голосування так звані мертві душі, говорять в ГУРі. В Росії можуть збільшити кількість виборців президента РФ завдяки так званим мертвим душам. Голосування військовослужбовців, які беруть участь в агресивній війні проти Росії, це пише цей сайт, який тут знаходиться, чомусь не заборонений. От, гранично спрощено і не потребує, ну тому що ця гра слів агресивна війна проти, і не потребує їхньої фізичної присутності, ні оригіналів документів, повідомлено Головне управління розвідки. Тобто наші накопали інформацію, що в Росії мертві душі можуть голосувати. В списках є, 2 роки назад числився, а дай свій голос за Путіна, а жизнь за Росію. Ну, вони всі так і повіддавали, єдине, що собі нічого не залишили. От. The Atlantic, сайт, який видання ціле, яке веде дружина покійного Стіва Джобса, вийшов з новиною, в якій говорить, що все те, що відбувається в Росії, не є виборами. За словами Брайана Класа, мільйон росіян будуть голосувати, але не на виборах. Назвіть це заходом у стилі виборів, говорить він. Повністю погоджуємося, це фарс, це імітація, це диктатор, який повинен сидіти на електричному стільці, або як Саддам Хусейн висіти в петлі, або як Муаммар Каддафі бути пристреленим своїми ж людьми десь в пустелі, як собака. Але ми бачимо, відбувається така річ, тому що бравадна російська опозиція поплюжила Україну і впливала на наші вибори своїми інформаційними вкидами, а не боролися з Путіним, розумієте? Бо якби кожен з них кинув по камню, вони б його засипали. А так вони кидають каміння в нас і вбивають клин тут, розумієте? Ну, тому я завжди закликаю підписуватись на канал, щоб витискати російські наративи і російських агентів. Дивно, але дуже часто українців більше підписано на російських кремлівських агентів тут, ніж на своїх українських політологів, лідерів думок, інфлюенсерів чи, наприклад, журналістів. Іран і КНДР – це історія про те, яку зараз пише The Economist, яку Росія загрозу буде становити після нового помазання Путіна на царювання. Це буде Іран і КНДР на стероїдах. Президентські вибори, що проходять в Росії 15-17, є бутафорією, говорить The Economist. Фактично це ритуал помазання як царя, який має правити Росію ще 6 років. А отже, через 2 роки вторгнення в Україну російський режим все ще не зазнав краху, що має стати тривожним сигналом для Заходу. Так звані президентські вибори є бутафорією. Фактично це ритуал помазання, повторюється The Economist. Редакційна стаття, всі підписалися і, власне, розмірковують довгострокову небезпеку російського режиму. Амбіції Путіна становлять довгострокову загрозу, яка виходить далеко за межі України. Він може посилити розбрат в Африці та на Близькому Сході, паралізувати ООН і розмістити ядерну зброю в космосі, констатує видання, наголошуючи, що Захід потребує більш тривалої стратегії протистояння Росії. Не більшої стратегії, а просто розвалу Росії. Тут перегинають автори. Не розвалить і не паралізує він ООН, він себе розвалить. Просто ми маємо діяти так, як говорить Макрон, так, як говорять Збройні Сили України, так, як говорять наші спецслужби. Я вам скажу більше, не розмістить він нічого в космосі. В нього руки виросли не з того місця, а 50 вони відтворити не можуть. Ну яка ракета чи ця ядерна зброя в космосі? Вони саму Росію подарують цими ядерними ракетами. Що залишив Радянський Союз в спадок, те вони можуть використати. Не більше. Крапка. Я вам скажу ще одну історію, що Путін дуже часто перехвалюється західною пресою. Путін слабкий, примітивний, недолугий. По ньому треба бити і показувати його реальні слабкості, а не додумувати зайве. Тут я з Economist не погоджусь з цим висновком, про те, що це бутафорія, правда. Правда, частина авторів це пише правду. Але Путін не змішає карти на Близькому Сході і в Африці, в нього мізків на це не хватить. Його треба прихлопнути на території України, розумієте? Друга річ, от що про вибори Путіна треба сказати. Коли до цього казали, а є хороші росіяни, а в Росії не все так однозначно, а в Росії ще що-то. Я вам скажу наступне. Коли росіяни проголосували за Путіна після грузинської війни, вони підтримали цю війну. Ви пам'ятаєте, 12-13 рік вони голосували за Путіна. Війна була в 8-му. Потім, ще через 6 років, після 14-го, вони проголосували за Путіна, підтримавши Крим. Зараз, якщо вони проголосують, значить вони підтримують те, що Путін зробив в Бучі, в Маріуполі, в Ірпіні, в Бородянці, в Харкові, в Куп'янську, в Роботино і в інших українських містах. Тобто росіяни підписуються про колективну відповідальність за те, що він зробив тут. Ось це ми повинні занотувати і запам'ятати. Тому що, проголосувавши за диктатора, вони, голосуючи, підтримують те, що він робив до цього. Українці, коли побачили, що Янукович не веде в Європу, сказали геть. Геть собака паршива, йому сказали, і він пішов. Вони чогось так не роблять. Чому? Бо вони підтримують. Голосуючи за нього або мовчачи голосування, вони підтримують. Це те, що треба пам'ятати. Так, Велика Британія засудила Псевдовибори РФ на окупованих українських територіях. Постійний представник Великої Британії при ОБСЄ Ніл Холланд назвав вибори незаконними. Ну, хто ми такі, щоб не погодитися з Нілом Холландом? Ми теж вважаємо їх незаконними, ми теж вважаємо, що їх треба зривати, і це правда. Але в світі йде дискусія, велика, довга, тяжка така дискусія, а що ж робити з визнанням Путіна чи невизнанням Путіна? Ну, Україна точно лідер того, щоб його не визнавати. Ну і в цьому є дуже велика логіка, і всі її підтримують, всі східноєвропейські держави. Вони кажуть, дійсно, Україна має рацію, не визнавши Путіна, ми зможемо отримати наступну історію. Що ми скажемо, дивіться, Путін як диктатор себе вичерпав. Він напав на Україну, широкомасштабне вторгнення. Друге, Путін вбив Навального, тобто він вбиває, зачищає своїх конкурентів. Третє, що зробив Путін? Він готується і говорить про перерозподіл світу. Тобто у нас є бекграунд, де він веде себе як військовий злочинець, у нас є рішення Гаазького суду, де він веде себе як військовий злочинець. Ну от, і він каже, я буду нападати на країни НАТО. І якщо ви його визнаєте, то ви як російський народ підписуєтеся вже не за минулим, а за майбутнім, те, що він на вас нападе. Є сторонники Путіна, Фіцо, Орбан, ну і решта гномів і паспорту, політичних гномів мається на увазі, які кричать, що слухайте, ну не можна ж його взяти і не визнати. Ну як так? Там же вибори, хтось там прийшов, голосував. І коли, значить, треба ж з кимось вести переговори, до когось їм треба їздити. Але історія тут в наступному. Ті, хто захищають визнання Путіна, працюють на нього. Немає легітимної підтримки цьому диктатору. Вибори – це не вибори. Це гірше, ніж Північна Корея. Це гірше, ніж в Ірані. В Ірані хоча б є вибори. Реально. В Росії зараз їх немає. Тобто вбивства, Гаазький трибунал, геноцид в Бучі, знищена опозиція, широкомасштабна війна, і Захід це визнає? Ви серйозно? Ви серйозно хочете це визнавати? Давайте пофамільно тоді пройдемося по списку. В понеділок зранку яка країна визнає ці вибори? Делегітимізація і знищення цієї морди на світовій карті. Друзі, просніться. В даному випадку, хто не з нами, той буде проти нас, проти цивілізованості, проти демократії, але за диктатуру. Те, що Орбан і Фіцо будуть там, навіть не сумніваюсь. Але питання серйозних потужних держав. Центральна Європа, Західна Європа, Штати.
Бразилія, Індія, Китай. Друзі, питання до всіх. Хто визнає, той підписується під геноцидом, під розстрілами опозиції, той підписується під всім тим, що Росія і Путін робить. Не тільки вже Путін, уже вся Росія, вони це підтримують, вони голосують, вони не зривають вибори. 10 пачок зеленки і 3 спалені урни – це не зрив виборів. Це така сама імітація, як ці самі вибори, розумієте? Тому я бачу наступну історію, що світові треба розуміти, що ці вибори треба зірвати. Не можете зірвати процес, зірвіть їх легітимність і їх визнання. Я в студентські роки часто працював міжнародним спостерігачем в ОБСЄ, в інших організаціях і їздив на вибори дуже багато. Ну, знову ж таки, чим зайнятися політологу в молоді роки чи в аспірантурі. Багато ну і в різних країнах був там, і в Киргизстані, і в Грузії, і в Латвії, і в Каталонії. Багато де я їздив по цій, в Польщі був на виборах. От, в автократичних країнах завжди бояться невизнання виборів. Організувати процес вони можуть легко. А от щоб їх визнав світ, оце найтяжче. Тому ці місії намагаються перекупати, бігають, знімають вас там в туалеті, бігають, шукають, де ви що сказали, що ви їли, що ви пили, з ким говорили, з ким бачились. Одним словом, це все історія про те, що він може бути невизнаний, нерукопожатний, без права міжнародних підписів та відносин. Ось це наше завдання. Я вважаю, що ми з ним повинні справитись. Як вважаєте ви? Бо, наприклад, наш представник в ООН уже збирає позачергове засідання і буде бити в дзвін. Напишіть, будь ласка, як ви думаєте, зірвемо легітимізацію визнання голосування чи не зірвемо? Яка ваша думка і що загалом треба робити? Але точно скажу, що треба робити в даному випадку. Підписатись на канал прямо зараз, чорна кнопка, нажали, і ми з вами на зв'язку. Як боти і тролі, і ферми нас не будуть атакувати, ми будемо з вами на зв'язку. Говорити правду, аналізувати швидко, чітко, збирати на дрони для наших хлопців, дівчат, на реби, так як зараз ми збираємо на Хартію. Тому зробіть донат, підпишіться, напишіть відповідь в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.